Яка робота найгірше впливає на психічне здоров'я? ФБР має просіювати докази у справах про різні види насильства над неповнолітніми. Тижнями вони фіксують обличчя дітей на відео з насильством, порівнюють їх з базами даних, щоб ідентифікувати дітей на інших відео, знайти зниклих дітей і таке інше, а потім складають все це в хронологічну таблицю для прокурорів. Вони повинні переглядати ці відео знову і знову, щоб записати аудіо, імена, місця, номери, фонові шуми та будь-які інші докази, які можуть пов'язати людей з певними діями або з іншими справами. Я завжди згадую цю історію, коли постає подібне питання, з поваги до цього робітника. Я вже не молодий чоловік, і колись мені довелось брати участь в одному з таких судових процесів розповсюдження тих самих відео, в яких зафіксовані діти. Історично так склалося, що розповсюдження відбувалось через пошту, і коли ми працювали над справою, я познайомився з поштовим інспектором, який мав бути нашим свідком. Цей чувак більше 20 років займався саме цим, давав свідчення у справах про розповсюдження тих відео. Серед речей, які треба довести щодо кожного зображення, є те, що зображеній особі немає 18, це також треба доказати. І цей чувак був саме тим, хто це робив для нас. Ми зібрали всі зображення, ми могли відкрити будь-яку сторінку, і він називав ім'я зображеної людини, називав приблизну дату, коли була зроблена фотка, і скільки років цій людині було на цю дату. Він знав це для багатьох жертв, для багатьох, тому що він зустрічався з ними, він говорив з ними про ці фотографії або відео. Також він заручився їхньою допомогою і переконав їх поділитися з ним тим, що відбувалося, тим жахливим досвідом. І він пам'ятав їх усіх, кожну історію, кожного родича з посмішкою і цукеркою, який це зробив. Він знав усі історії на пам'ять. Потім щомісяця він летів кудись і давав ці свідчення, переказував історії для присяжних, він розповідав про свої зустрічі з жертвами. Він був там, щоб вони не мусили бути там. Кожного разу, коли люди говорять про героїв, яких вони зустрічали, я згадую цього хлопця. Звичайнісінький, нормальний, середньостатистичний вихований хлопець, і він присвятив цьому щонайменше половину свого трудового досвіду. Мій батько онколог, він добре з цим справляється, але це щось більше, ніж просто робота. Кожного разу, коли ти зустрічаєшся з новим пацієнтом, це відбувається в один з найгірших моментів їх життя. Це варто розуміти, і саме від вас залежить, чи допоможе їм, їхнім сім'ям лікування, яке ви призначили, чи їм варто залишити надію і навести лад у своїх справах. До того ж, вони приходять на прийом і розповідають вам про те, як рак впливає на їхній шлюб, скільки людей йдуть від коханого партнера, з яким прожили 30 років, замість того, щоб його підтримати, не кажучи вже про фінанси.
Я досі неймовірно вдячна онкологу, який допоміг моєму батькові зрозуміти, що він невиліковно хворий. Мій батько був безмежно оптимістичним, релігійним і не дуже розумним, вибачте, тату. Коли його перший онколог намагався сказати йому, що він невиліковно хворий, він відмовлявся втрачати надію, і лише коли його госпіталізували через ускладнення, до нього прийшов онколог-ординатор з лікарні. Він довго сидів з ним і нарешті дав йому зрозуміти, що настав час відпустити цю віру в те, що він може одужати. І я не можу уявити, що це робить з людиною, коли вона сидить і переконується, що для неї не залишилось жодної надії у світі, а це варто їм розуміти задля зміни способу життя і ставлення до себе. Я дуже вдячна, що такі люди існують, але це точно б була не я, я б не змогла так працювати. Це не найгірша професія, але робота вчителем у міській школі зламала мене. Знову ж таки, це було нескладно терпіти, але я бачила достатньо, щоб зробити невтішні висновки. Я бачила, як вбивали учнів. Одного хлопця застрелили за травичку вартістю $12. Я також навчала вбивцю. Викликала службу у справах дітей на багатьох батьків, тому що учень прийшов побитий або голодний. Я платила за обід однієї з моїх учениць, тому що вона була вагітна і не могла дозволити собі обід. Я бачила жорстокі бійки, які закінчувались госпіталізацією, і сама потрапляла в лікарню через розбірки, які розбороняла. Ви бачите, як найкращі школярі відкривають для себе наркотики і передозування, як діти з блискучим майбутнім вагітніють і відмовляються йти до коледжу, тому що їх буде утримувати батько дитини, який, на превеликий жаль, в той же день втік з міста, коли вона народила. Я також повідомляла про двох вчителів-збочинців, на одного з них не вистачило доказів і його відпустили, а інший в даний час насолоджується в'язницею. У мій перший рік роботи кілька вчителів організували клуб у школі, тому що деяким дітям потрібно було десь поїсти, помитись і побути подалі від небезпеки, що загрожувала вдома. Мені не подобалось цим займатись, але це було того варте, коли на випускному одна з моїх учениць, яка ніколи не пропускала клуб, подякувала мені за те, що це були єдині спокійні ночі для неї. Я й досі плачу, і зараз плачу, коли це читаю. Так, були і хороші, позитивні моменти. У мене є кілька прикладів дітей, які зараз є лікарями, яким колись казали, що вони ніколи не закінчать навчання. Діти, які не вміли читати на початку першого класу, закінчують школу з повним правом вступу до коледжу. Це відчуття, яке я не можу ні з чим порівняти. Але врешті-решт, поганого в рази більше. Я пішла з цієї роботи 6 років тому, тому що у нас стався інцидент, який мав би бути масовою шкільною стріляниною, яка не відбулася тільки тому, що дитина зі зброєю повернула за ріг і вийшла на нашого шкільного офіцера, і вона зі страху вкоротила собі віку, а не пішла шукати дітей зі списку для стрілянини. Я хотіла би одразу піти, але я думала, що все налагодиться, що я зможу з цим впоратись, але не змогла.
Я втомилася. Я навіть намагалась взаємодіяти і коментувати всі ці пости про подію. Ваша підписка дуже допомагає у розвитку каналу. Прибирання місця злочину, запах, тіла, перетворені на фарш, розбризкані мізки, кров, багато крові, фекалії та сеча, домашні тварини, які кусають вас, тому що їх довго не годували. Доводиться витягувати всі килими і мити підлогу, висока ймовірність біологічних хвороб, біологічна небезпека загалом, патогенні мікроорганізми, що передаються через кров та повітря. Це 100% вплине на здорову людину. Не знаю, чи це найгірший варіант, але, можливо, один з. Я детектив у відставці, і наприкінці моєї кар'єри мені було доручено керувати нашим відділом спеціальних розслідувань. І одним з наших обов'язків було розслідування комп'ютерних злочинів. 95% з них були розслідуваннями того самого насильства над дітьми в засобах масової інформації. Я пройшов навчання та отримав сертифікат з комп'ютерної криміналістики, і в результаті я провів багато, багато годин, переглядаючи тисячі зображень і відео про насильство над дітьми. Кипляча біль і лють, яка накопичувалась всередині мене, вимагала час від часу перерви, щоб вдарити стіну або інший неживий об'єкт. Інші детективи за межами нашої закритої лабораторії звикли до періодичних спалахів мого гніву. Здебільшого я міг це витримати, але іноді певні дії або жертви викликали в мені лють, яка впливає на мене й досі. І це незважаючи на обов'язкову та регулярну терапію для наших експертів, яка була встановлена політикою. Людям, які жорстоко поводяться з дітьми, немає спокути. У мене є подруга, яка працює в службі захисту дітей, і ви не повірите, скільки разів вона намагалась забрати дитину з дому, де жахливо, жорстоко поводились з нею. Чіткі фізичні докази насильства, але справа провалюється, тому що поліція не надає детектива, який добре ладнає з дітьми, а дитина не повторює звинувачення для офіційних свідчень. Вихователь, расисти, батьки і перейняті дітьми вчинки. Дуже важко йти на роботу, піклуючись про когось, хто плює тобі в обличчя і називає тебе брудним, коли ти намагаєшся допомогти йому вмитися. Також важко прийняти, як діти інколи помирають після того, як ти нарешті налагодив з ними стосунки і піклувався про них місяцями, а то й роками. І як швидко порожнє ліжко стає зайнятим. Ви не отримуєте жодних консультацій чи психотерапії, але від вас очікують, що ви продовжуватимете нормально виконувати свою робочу зміну. Ветеринари кажуть, що ви любите тварин, тому повинні робити все для всіх безкоштовно, інакше ви негідник. Не зважайте на сотні тисяч доларів і 8 років часу, які пішли на навчання. Якщо люди економлять на своїх улюбленцях, то крайні все одно ветеринари.
Пожежники в дикій місцевості, хоча мало хто про це говорить. Це не моя спеціальність, але мій інструктор, який був у кількох таких відомих командах, знає дуже багато людей, які щойно закінчили кар'єру в індустрії пожежогасіння в дикій місцевості. Уявіть, ви працюєте по 14 годин на день протягом 2 тижнів або більше, виконуючи одну з найбільш фізично важких робіт, яку тільки можна виконати. Зазвичай ви можете не встигати прийняти душ, активно спостерігаєте за природою, включаючи всіх їх істот, які згорають заживо, пересуваючи їхні трупи, і, можливо, спостерігаєте, як вогонь руйнує людські домівки і життя. Мало того, будь-якої миті щось може змінитися, і ви теж згорите живцем у вогні. Це не для людей зі слабкими серцями, адже навіть ті, хто має найміцніше серце, інколи борються з депресією. Шановне панство, вашій увазі тестова задача, яку задають в початковій школі Гонконгу. Завдання – визначити номер місця для паркування, яке зайняла машина. Це завдання пропонується першокласникам в китайській початковій школі і відповісти потрібно за 20 секунд. А я на цьому з вами прощаюся, пишіть свої відповіді в коментарях. Дякую за перегляд. Будь ласка, лайк і коментар, кому не важко.